Похований у траншеї на перехресті вулиць Симоненка та Миколайчука під час ремонтних робіт на водопроводі чоловіка засипало землею. Трагедія трапилася у середу надвечір. Як саме бідолаха втрапив у яму, з необережності чи просто послизнувся? Очевидці не знають. На місце події прибули рятувальники, а до їх приїзду врятувати робітника намагалися колеги та перехожі. По прибуттю на місце події рятувальників було встановлено, що під завалами траншеї знаходиться 46-річний чоловік приблизно на глибині двох метрів. Силами перехожих та працівників, які були неподалік, а також рятувальників, людину досить швидко було витягнуто на поверхню та передано медикам. Швидка, яка прибула на місце події, забрала чоловіка до обласної клінічної лікарні. До приймального покою нещасного доставили у вкрай важкому стані. Через численні травми зарадити 46-річному робітникові так і не змогли. В Повному обсязі надавалася невідкладна медична допомога. Двічі в пацієнта була зупинка серця. І Надані реанімаційні заходи ефекту не дали зв'язку з тим, що в хворого були травми несумісні з життям, і він помер. За попередніми оцінками фахівців, ці ремонтні роботи здійснювали із грубими порушеннями, адже жодних необхідних для їх проведення дозволів ремонтно-будівельна фірма у Держгірпромнагляді не отримувала. Між тим місцеві мешканці кажуть, прокладати тут мережі почали близько місяця тому, а робітники працювали без будь-яких засобів захисту. Наразі обставини трагічної події з'ясовує прокуратура.